Вітаю, шановні глядачі, на нашій програмі «Будьте в темі». Ми продовжуємо висвітлювати актуальні питання сьогодення. Темою сьогоднішньої програми є державна реєстрація речових прав на нерухоме майно. Законодавство України передбачає, що право власності та інші речові права на нерухомість, обтяження, а також їх виникнення, перехід і припинення підлягають державній реєстрації. Через повномасштабне вторгнення велика кількість українців були змушені змінити своє місце проживання. І, як нам відомо, в нашій громаді також є внутрішньо переселені особи, для яких питання державної реєстрації речових прав на нерухоме майно є актуальним. Відповідати на ваші запитання сьогодні буде державний реєстратор відділу державної реєстрації Центру надання адміністративних послуг Звягельської міської ради Ганна Данчук. Що ж, перейдемо до запитань. Останнім часом багато послуг переходить у електронний формат. Яка роль у цьому відведена ЦНАПу?
Одним із пріоритетів Мінцифри – це розвиток мережі центрів надання адмінпослуг і спрощення процесу надання адміністративних послуг. Тому все це можливо в процесі цифровізації адміністративних послуг. Крім цифровізації державних послуг, дуже важливою передумовою розвитку є обізнаність громадян в електронних послугах. У центрі надання адміністративних послуг передбачені місця для самообслуговування, де кожен громадянин може прийти до нас і з допомогою навчитися отримувати адміністративні послуги в електронному форматі. Тобто щоденно до нас люди звертаються з такими питаннями, і працівники Центру надання адмінпослуг їм допомагають. Для того, щоб вийшло людині отримати адміністративну послугу в електронному форматі, їй потрібно мати електронний цифровий підпис. Це є дуже важлива передумова, оскільки якщо ми в електронному форматі подаємо будь-які заяви на порталі Дія, ми повинні ідентифікувати особу себе, тобто особу, шляхом електронного цифрового підпису. Як отримати електронний цифровий підпис? Електронний цифровий підпис ми можемо отримати шляхом доступу до свого онлайн-банкінгу, ідентифікувати себе через банк або звернутися до кваліфікованого надавача електронного цифрового підпису, пред'явити паспорт, ідентифікаційний код особи, коли її ідентифікують і людина отримує електронний цифровий підпис. Це дуже допоможе і спростить процес отримання адміністративних послуг, що в подальшому випадку, коли люди навчаться це робити, це зменшить черги і звільнить трошки робочий час адміністраторів Центру надання адміністративних послуг, оскільки в Центрі надання адміністративних послуг надається велика кількість дуже послуг.
Дякуємо за відповідь. Підкажіть, будь ласка, що робити, якщо документи на квартиру були втрачені або сильно пошкоджені?
В даному випадку головне не панікувати. В наш час дуже багато таких випадків, коли люди втратили документи, вони надто сильно зіпсовані, ну або взагалі вони згоріли разом з будинком. Варто зазначити, що втрата документів це не критично, хоча і дуже неприємно. Коли людина втрачає документи, їй варто звернутися до нас в Центр надання адміністративних послуг і повідомити про це. Ми порадимо, що їй робити. На сьогодні у державних реєстраторів відділу державної реєстрації було з цього приводу дуже багато звернень. Що людям робити? Алгоритм дій власників зазначений у порядку державної реєстрації. Порядок державної реєстрації речових прав на нерухоме майно говорить, що зареєструвати право власності на нерухоме майно, документ правовстановлюючий, на яке зіпсовано, втрачено, вони можуть подати до нас заявку, але після цього державний реєстратор повинен впевнитися, що дане майно було зареєстровано або в реєстрі прав власності на нерухоме майно, який вівся до 2013 року і зараз є архівною складовою частиною Державного реєстру прав власності, Державного земельного кадастру, коли ми реєструємо право власності на земельну ділянку, або ж взагалі звернутися до реєстрових книг, тобто паперового носія реєстрації права власності. Коли реєстратор впевниться, що таке майно було зареєстровано, то людині навіть не потрібно робити дублікат правовстановлюючого документа сьогодні, оскільки на сьогодні державна реєстрація права власності підтверджується не скільки документом, а наявністю запису в реєстрі. Але варто зазначити також, що якщо ми говоримо про втрачений зіпсований документ, На майно, яке було вже зареєстровано після 2013 року, тобто в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, то людині взагалі нічого не потрібно робити, тому що її майно зареєстровано, запис у Державному реєстрі речових прав наявний, і є така послуга, як отримання інформаційної довідки. Її можна отримати у нас, сплативши адміністративний збір, і бути спокійним, що її майно є в реєстрі.
І останнє запитання на сьогодні. Глядачі цікавляться, як реєструється право власності, якщо співвласники хочуть поділити своє майно.
Зазвичай поділ або виділ частки з об'єкта нерухомого майна має місце при існуванні спільної власності на майно. Відповідно до законодавства є два види спільної власності на майно. Тобто перший вид – це коли частка визначена, спільна часткова власність, або коли спільна власність, частка не визначена, це або власність подружжя, це спільна сумісна власність. Коли ми говоримо про поділ об'єкта нерухомого майна, співвласниками якого є різні люди та володіють майном у спільній частковій власності, то при поділі обов'язково має бути укладений договір про поділ спільного майна або виділ частки спільного майна. І такий поділ, він має наслідком припинення права власності на права спільної часткової власності на нерухоме майно. Така процедура, вона робиться шляхом укладання договору про поділ. Варто зазначити також, що договір про поділ спільного майна або виділ зі частки спільного майна має бути засвідчений нотаріусом. У випадку, якщо такий договір не підлягав засвідченню нотаріуса, то він визнається нікчемним.
Щиро дякуємо пані Ганно за відповіді. Впевнена, що вони стануть у нагоді жителям нашої громади. Також хочеться зазначити, що сьогодні, 6 вересня, в Україні відзначають День адміністратора Центру надання адміністративних послуг, і тому з цієї нагоди хочемо привітати всіх причетних до свята і подякувати за таку важливу роботу. Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Віримо в перемогу та підтримуємо Збройні Сили України.